Московити руйнують не лише життя наших людей, а й наші історичні пам'ятки. Так, з початку повномасштабного вторгнення пошкоджено або знищено повністю близько 700 об'єктів культурної спадщини України.
На жаль, серед них і унікальна кримсько-татарська архітектурна пам'ятка Ханський палац у Бахчисараї. Це єдиний об'єкт, який зберігся до наших днів і свідчив, що на території Криму існувало ханство.
А зараз росіяни незаконно перетворюють пам'ятку на новоділ, прикриваючись реставраційними роботами.
Ось такий вигляд нині має ханський палац у тимчасово окупованому Криму в Бахчисараї. Єдиний у світі зразок ханської палацової архітектури кримських татар.
Це єдиний об'єкт, який свідчить про те, що кримські татари існували на території Криму. Вони є корінним народом, який сформувався на цій території, на цих теренах і мав державність свою. Пам'ятка втрачає свою наукову цінність, пам'ятка втрачає свою історичну цінність, залишається тільки візуальний образ цієї пам'ятки.
Ельміра Аблялімова, екс-директорка Бахчисарайського історико-культурного заповідника, шокована побаченим. Стародавні камені розкидані, немов сміття. Вона ледь впізнає палац.
Вони проводять саме будівельні роботи. Це досить чітко видно по тому, що пластикові двері, окна ми бачимо. Ми бачимо якусь нову абсолютно шпакльовку на стінах, трафаретом вироблені такі візерунки.
Перші так звані реставраційні роботи російські окупанти розпочали 2016 року і продовжують їх досі. У комплексі в усіх об'єктах йдуть будівельні роботи. На історичних спорудах регулярно з'являються тріщини, знищується покрівля.
Якщо ми говоримо про знищення покрівлі, то, звісно, ми говоримо про те, що автентична черепиця 17, 18, 19 і 20 століття, яка була на мечеті, ми ж розуміємо, що якщо така покрівля потекла, її не замінюють повністю, повністю її замінюють частково. Тобто якась частина черепиці розбилася, її зняли, замінили. І оця вся тяглість поколінь, технологічних поколінь, да, вона знищена просто і замінена на металочерепицю.
Незаконні ремонтно-реставраційні роботи російські окупанти проводять, зокрема, у головному та гаремному корпусах палацу. Там залишались розписи стін, які збереглися, ймовірно, з часів Кримського ханства.
Це руйнація Автентичних складових ансамблю. Да, це руйнація покрівлі Біюк-Хан-Джамі, це руйнація, яка вже почалася з золотого кабінету, зали дивану, потім це майбутня руйнація, яка закладається історичних мурів навколо гаремного двору. Да, тобто там ми розуміємо, да, що гарем має бути відокремлений від усього, там були такі зроблені, дворик був поділений глухими мурами на декілька ділянок. Зараз росіяни, є в них проект, вони називають його проект пристосування до музейних потреб. Тобто вони хочуть всі ці історичні розмежування прибрати.
Чи вдасться повернути первісний вигляд ханському палацу, стане зрозуміло після деокупації, кажуть фахівці. Адже лише тоді можна буде експертно оцінити заподіяну російськими окупантами шкоду історичному об'єкту.